Шановні телеглядачі, вітаю вас на програмі «Біблія продовжує говорити». Олександр Сергійович Пушкін, російський поет, сказав: «Я думаю, що ми ніколи не дамо народу нічого кращого, ніж Святе Писання». Апостол Павло, звертаючись до молодого чоловіка Тимофія, писав: «Ти знаєш з дитинства Писання святе, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Христа Ісуса». Невід'ємною ціллю написання Біблії було показати людині, як вона може спастись. Запрошую вас разом зі мною звернутися до книги книг Біблії, автором якої є Бог. Сьогодні ми продовжимо дослідження книги пророка Йони. По сусідству з нашим будинком, де я народився і виріс, по один бік і по інший жили сусіди. Одні мали сіамського кота і називали його безстрашним. Згідно тих історій, які розповідали про нього, він дійсно був безстрашним. Інші сусіди мали ослицю. Сусідські діти називали її Іа. Вона була досить шумливою. Дуже часто можна було почути її осляче Іа. Якось одного ранку, перебуваючи у дворі, ослиця почала без перестанку кричати. Інші сусіди, проявляючи невдоволення від ослячого крику, вирішили подивитися, що ж там відбувається. Вони підійшли до огорожі ближче, щоби заглянути в сусідський двір. З ними поруч був безстрашний кіт. Мабуть, він відчув невдоволення своїх господарів поведінкою ослиці і досить несподівано стрибнув на огорожу, а далі у двір і опинився перед ослицею. Раптом він по-котячому зашипів на неї. Від такого несподіваного явища ослиця перестала кричати, але погрозливо подивилася на кота. Сусіди стали кликати його, але він вирішив вступити в противоборство з ослицею. Він не реагував, а продовжував шипіти.
В одну мить сталося щось незвичайне. Ослиця проявила незадоволення через те, що кіт порушив її границю та спокій. Вона розвернулася і стусаном задньої ноги відправила кота в політ. Той перелетів через огорожу і приземлився на своїй території. Кіт піднявся, обтрусився, протягнувся. І по виду безстрашного кота було зрозуміло, що повернення додому таким чином йому було зовсім не до вподоби. Ми доволі часто поступаємо подібно з тими, хто викликає у нас невдоволення і роздратування. А як поступає Бог? Досліджуючи третій та четвертий розділи книги пророка Йони, ми знайдемо відповідь на це запитання. Уважне дослідження цих двох розділів допоможе нам побачити, як Йона відкрито виявляє невдоволення милосердними діями Бога, які викликають у нього навіть роздратування. У першому розділі розповідається, як Йона намагався втекти до Таршишу. І таким чином він хотів уникнути виконання доручення, даного йому Богом. А в четвертому розділі йдеться про те, що він все-таки виконав це, але без всякого ентузіазму, а згодом проявив ще роздратування по відношенню до Бога. В цих розділах розглядається декілька важливих ідей. Ідея покаяння, ідея милості і суду Божого в житті людей, ідея людського і Божого огляду на одну і ту саму проблему та її вирішення. Ідеї, розглянуті в третьому та четвертому розділах, привертають увагу людей вже багато століть. Тому що кожен з нас у своєму власному житті стикається з ними. Перш ніж зупинитися на духовних аспектах третього та четвертого розділу книги пророка Йони, необхідно розглянути історичні події, що згадуються в них. Протягом тривалого часу ця книга постійно згадувалася атеїстами як приклад безглуздої казки. Взагалі, книга пророка Йони атеїстами була оголошена збіркою міфів. Тому то багато людей не сприймали книгу пророка Йони як реальну історію. Навіть такий відомий сучасний християнський мислитель і філософ протоїрей Олександр Мень, автор багатьох книг, писав про книгу пророка Йони наступне.
Особливості книги вказують на те, що вона зовсім не претендує на історичну правдоподібність. Звичайно, після подібних висловлювань міркування над її духовними аспектами вже не сприймається. Адже як можна черпати для себе духовні уроки з книги, яка є чиєюсь вигадкою, по суті, фальсифікацією? Які аспекти книги викликають сумнів? Ніневія, куди був посланий Йона, представлена як місто на три дні ходьби з населенням сто двадцять тисяч. Критики говорили, що в древності взагалі не було таких великих міст. Сцена всенародного покаяння ніневітян на тлі того, що відомо про Асирію, також не сприймалася. Перебування Йони всередині великої риби було названо алегорією. В нашій минулій передачі ми розглянули наукові докази про можливість перебування Йони в утробі великої риби три дні і три ночі. Сьогодні дозволимо історії та археології відповісти на наступні три запитання. Чи було місто Ніневія дійсно великим містом на три дні ходи? Друге запитання. Чи є реальним повідомлення про покаяння населення Ніневії і асирійського царя? І третє запитання. Чи могла в дійсності Ніневія мати населення в сто двадцять тисяч чоловік? Розглянемо дані питання по порядку. В книзі пророка Йони в третьому розділі, в третьому вірші вказується, що Ніневія була місто велике-превелике на три дні ходи. Дійсно, в давнину не було міст, в обхід яких потрібно було би потратити три дні. Однак справа в тому, що в данину виділялася розширена або Велика Ніневія. Ось що ми читаємо про це в біблійному довіднику Гелея на триста сімдесят першій сторінці. Назва Ніневії відносилася до окремого міста, а також до цілого комплексу селищ, що обслуговувались однією великою системою зрошення. І це велике місто знаходилося під захистом однієї мережі укріплень, заснованих на річковому захисті. Розширена, цебто Велика Ніневія, включала в себе власне місто Ніневію площею в тисячу вісімсот п'ятдесят акрів, а також міста Калах, яке знаходилося в двадцяти двох милях на південь від міста Ніневії, площею вісімсот акрів, і Дур-Шарукін, яке знаходилося в дванадцяти милях на північний схід від міста Ніневії, площею в шістсот акрів.
Про це пише асиролог доктор Оппенхейм в книзі «Стародавня Месопотамія». В Біблії, в книзі Йони, в третьому розділі, в третьому вірші ясно вказується: Ніневія – місто велике. Тобто під цим виразом мається на увазі розширена або велика Ніневія. Друге запитання. Чи є реальне повідомлення про покаяння населення Ніневії та асирійського царя? У книзі Йони в третьому розділі, у віршах з п'ятого по десятий йдеться про покаяння ніневітян. Історія і археологія завдяки клинописним документам, які датуються восьмим століттям до нашої ери, свідчать про реальність цих подій. Там сказано, що при асирійському цареві Адад-Ненарі третьому проповідь Йони справила великий вплив, і цар Ассірії провів в місті великі реформи. Третє запитання. В четвертому розділі книги пророка Йони в одинадцятому вірші написано, що в Ніневії проживало сто двадцять тисяч людей. Чи могла в дійсності Ніневія мати таке велике населення? Був час, коли деякі критики серйозно сумнівалися стосовно того, що в тодішній Ніневії могло існувати населення в сто двадцять тисяч. Археологічні розкопки в Німруді, неподалік від Ніневії, виявили меморіальний документ асирійському царю Асур-Сарніспалу другому, чия армія воювала з Ізраїлем. Серед іншого, на монументі був розшифрований і текст, який вказує порядок страв на бенкеті на честь освячення палацу владики царя, на який зібралося сімдесят тисяч чоловік. У числі гостей перераховані і високопосадовці Ніневії. Багато інших археологічних відкриттів явно свідчать про густе населення асирійської столиці. Про це пише автор Бойд в книзі «Кургани, гробниці, скарби» на сторінці сто дев'яносто першій. Запрошую вас зачитати зі мною з третього розділу вірші з першого по третій. І було Господнє слово до Йони вдруге таке: «Устань, іди до Ніневії великого міста і проповідуй на нього те слово, що я говорив був тобі». І Йона встав і пішов до Ніневії за Господнім словом. А Ніневія була місто велике-превелике на три дні ходи. Ці слова є повторенням того завдання, яке Бог дав пророку Йоні колись перед бурею і перед тим, як він Пробував усередині великої риби. Йона цього разу без всякого заперечення виконав доручення, дане йому Богом. Він отримав дуже відповідальне завдання – іти в місто і проповідувати те, що Бог звелів. Проблема Йони полягала в тому, що він виконував це доручення без всякої радості та ентузіазму. Але похвально те, що він все-таки це робить. У третьому вірші говориться, що Ніневія була містом великим. Ми вже навели історичні дані щодо розмірів міста. Згідно з підрахунками істориків, велике місто Ніневія по всьому колу було біля ста кілометрів. Щоби обійти місто навколо міської стіни, було потрібно три дні. Далі у віршах з четвертого по десятий описується служіння Йони в Ніневії, їх покаяння і навернення. Ніневія отримала сорок днів благодаті для того, щоб обдуматися і навернутися до Бога. Давайте подивимось, від чого потрібно було навернутися і в чому потрібно було покаятись жителям цього древнього мегаполюса. Історики свідчать про те, що Асирія була войовничою державою. Страшне видовище являла собою та місцевість, куди тільки ступала нога асирійського солдата. Будинки були зруйновані і спалені, поля витоптані, сади, виноградники були вирубані. З історії відомо, що Салманасар другий тільки за перші сім років свого царювання стер з лиця землі понад дев'ятсот населених пунктів. Кров, розпуста, війни – ось, мабуть, три слова, якими можна описати всю історію асирійської монархії. Жителі цієї країни відкрито, нахабно зневажали Божий закон, сміялися над Богом, кидаючи йому виклик. Вони вчинили наругу над елементарними і людськими цінностями. І ось до такого народу Бог посилає свого пророка з закликом про покаяння. Як так трапилося, що вони, асирійці, безжалісні люди по відношенню до інших народів, прислухалися до пророка іншого Бога і іншого народу?
У п'ятому вірші є відповідь. І ніневітяни увірували в Бога. Під впливом Святого Духа асирійці починають каятися. Ніневія оголошує піст і молитву. В шостому вірші говориться, що це слово, Слово Боже дійшло до царя Ніневії, і він устав із свого трону, і скинув плаща свого себе, і покрився варетою, та й сів на попелі. Тільки на хвилинку задумайтеся над тим, чого цей вчинок коштував цареві цієї стародавньої імперії. Титул царів Асирії звучав так: «Цар великий, цар могутній, цар Всесвіту, цар Асирії, правитель Вавилону, цар Шумера і Акада, цар Кардуніаша, цар царів, я могутній і всесильний, я герой, я відважний, я страшний, я поважний, я не знаю рівних серед усіх царів». Цим самим царі Ассірії кидали виклик живому Богу, який є єдиний цар царів і Господь пануючих. І тільки сила Святого Духа могла відкрити серце асирійського царя, ніневітян, і привести їх до покаяння і визнання своїх гріхів. Проповідь Йони розтопила жорстоке серце царя Адад-Нерарі третього, спонукавши його до перегляду релігійних доктрин та політики держави. Цар покрився варетою і сів на попелі. Цікаво відзначити те, що Йона не вказував на конкретні гріхи цього міста. Проблема жителів Ніневії не була в незнанні, що таке гріх, а в небажанні відокремити себе від гріха. Проблема не була в нестачі інформації, а в їх мотивації. Подумайте над наступним запитанням. Якщо Ніневії залишалося ще проіснувати сорок днів, то чому вони припинили грішити? Вони могли піти шляхом, яким йшли їхні сучасники, і сьогодні багато хто йде по ньому. Їж, пий, гуляй, поступай як хочеш, бо все одно через сорок днів помреш. В дев'ятому вірші третього розділу записаний мотив їх покаяння. Хто знає, може Бог обернеться і пожалує, і відвернеться з жару гніву свого, і ми не погинемо. Звістка, яку Йона приніс до Ніневії, була умовним пророцтвом. Це була звістка попередження, виконання суду над Ніневією або відхилення його залежало від їх покори. Бог прийняв розкаяння ніневітян, яке включало більше, ніж просто слова або символічні дії. У третьому розділі, в десятому вірші говориться, що в їхньому житті відбулася зміна.
І побачив Бог їхні вчинки, що звернули зо своєї злої дороги, і пожалував Бог щодо того лиха, про яке говорив, що їм учинить, і не вчинив. Це було справжнє покаяння. Там не було банального вислову «я вибачаюсь». Оскільки відбулась переміна серця, то відповідно змінилася і поведінка. Результати проповіді Йони в Ніневії були приголомшливими. Будь-який інший пророк від радості, що покаялася ціла нація і навернулася до Бога, був би, напевно, надзвичайно радий. Досліджуючи служіння старозавітніх пророків, які працювали над наверненням своїх одноплемінників до Бога, ми бачимо, що багатьох з них відкидали, а деяких побивали камінням. У Ніневії сто двадцять тисяч навернулися до Бога і покинули свої злі дороги. А Йона, іноземний пророк, при цьому залишився живим. І після всього цього ми бачимо Йону засмученим таким результатом. В четвертому розділі, в першому вірші, ми читаємо: «І було це для Йони на досаду, досаду велику, і він запалився». Ви уявляєте, пророк Божий розсердився від того, що грішне місто покаялось. Чому Йона був роздратований цією подією? В четвертому розділі, в другому вірші, він сам вказує на цю причину. «Бо я знав, що ти Бог милостивий та милосердний, довготерпеливий та многомилостивий, і ти жалкуєш за зло». Йона був настільки роздратований вчинком Бога, що став просити собі смерть. А тепер, Господи, візьми мою душу від мене, бо краще мені смерть від мого життя. Прикрість Йони просто неймовірна. По-перше, Йону засмутили дії Божі. Він не був роздратований собою чи кимось з людей. Він був роздратований святим, справедливим Богом. По-друге, він був роздратований послідовністю Бога. Бог зробив так, як Йона цього і чекав. По-третє, він був роздратований якостями Бога, які у псалмистів Старого Завіту викликали захоплення. Бог ставить Йоні запитання, яке повинно було звернути його увагу на гріховність його почуття.
Чи ти слушно запалився? Такий м'який докір з боку Бога повинен був нагадати Йоні, що Бог добрий не лише до ніневітян, а і по відношенню до нього. Бог навіть проявив до Йони більше уваги, оскільки ніневітяни покаялися, а Йона продовжував впиратися. Бог пропонує Йоні пережити ще один досвід в момент його роздратування. Ми читаємо про це в четвертому розділі, в п'ятому вірші. «І вийшов Йона з міста, і сів від сходу міста, і поставив собі там куреня, і сів під ним у тіні, аж поки побачить, що буде в місті». Чого очікував Йона, дивлячись з певної відстані на місто Ніневію? Він з насолодою чекав знищення міста. Можливо, він думав, що їх спіткає така ж доля, як спіткала Содом і Гомору. Засмучений, роздратований Йона всередині четвертого розділу вперше постає перед нами досить радісним. Знаєте, що послужило його радості? І виростив Бог рицинового куща, і він вигнався понад Йону, щоб бути тінню над його головою, щоби урятувати його від його досади. І втішився Йона від цього рицинового куща великою радістю. Але щастя його було недовгим. А при сході зірниці другого дня призначив Бог черв'яка, і він підточив рицинового куща, і той усох, і сталося, як сонце зійшло, то призначив Бог східного гарячого вітра, і вдарило сонце на Йонину голову, і він зомлів, і жадав, щоб йому померти. І казав: краще мені смерть від мого життя. Йона знов став роздратованим і сердитим. В дев'ятому вірші ми читаємо звернення Бога до Йони. Чи слушно запалився ти за рициновий кущ? А той відказав: дуже розлютився я, аж на смерть. За допомогою рослини Бог дав Йоні дуже важливий урок. Ми читаємо про це в віршах десятому та одинадцятому. І сказав Господь: ти змилувався над рициновим кущем, над яким не трудився і не плекав його, який виріс за одну ніч, і за одну ніч згинув. А я не змилився б над Ніневією, цим великим містом, що в ньому більше дванадцяти десятитисячок люда, які не вміють розрізняти правиці свої від своєї лівиці, та чисельна худоба. Бог допоміг Йоні побачити його недосконалий егоїстичний характер.
Так Йона мав співчуття до рослини, яке від народження мало один день і над яким він не працював. Так і Бог мав співчуття до жителів Ніневії, до свого творіння, до їхньої майбутньої долі. Друзі мої, сучасний світ сьогодні має потребу в пізнанні волі Божої, як свого часу мала в цьому потребу древня Ніневія. Сьогодні ангели Господні стоять згідно книги Об'явлення на чотирьох краях землі і стримують те покарання, яке незабаром обрушиться на всю землю за беззаконня, яке намножилось на землі. Дотепер терпіння Боже було дуже великим, але настане час, коли йому прийде кінець. Сьогодні ще кожен житель землі має можливість покаятись, проаналізувати своє життя і прийти до Бога. Біблія продовжує говорити в Євангелії від Матвія, в двадцять четвертому розділі, в сорок четвертому вірші ми читаємо слова, сказані Ісусом Христом. Тому будьте готові і ви, бо прийде Син Людський тієї години, коли ви не думаєте. В завершенні нашої зустрічі сьогодні я хочу помолитись разом з вами про те, щоб добрий Бог допоміг вам підготовитися до славної зустрічі з Ним. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми знову заносимо Тобі подяку за святу книгу Біблію, за чудову розповідь, яка розміщена на сторінках пророчої книги пророка Йони. Ми вдячні Тобі, Господи, за ті уроки, які Ти дав цьому древньому пророку. І допоможи нам навчитись проявляти любов до інших і цінувати Твоєю любов'ю до нас самих, і цінувати Твоїм спасінням. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Бажаю вам Божих благословень у щоденному житті і у вашій підготовці до зустрічі з нашим Господом на хмарах небесних. До побачення, до зустрічі! Нехай Бог благословить вас!